Управлінням Пенсійного фонду України у Центрально-міському районі розпочато виплату пенсій вже за квітень з урахуванням змін, що відбулися у законодавстві. Фінансування, говорить заступник начальника управління Валентина Гудзенко, надходить своєчасно. З 1 по 25 число громадяни отримують відповідні кошти у звичному режимі. Що ж до нововведень, з-поміж іншого, 15% відрахування з пенсій працюючих пенсіонерів.
Із 6 тисяч працюючих пенсіонерів нашого району підлягають відрахуванню майже половина. Із кількості 2991 пенсіонера є утримання по 15%, і в цьому місяці вони отримали 80% пенсійної виплати. Крім цих відрахувань, у нас на залишок суми, яка перевищує 3654 гривни, ПДФО згідно Податкового кодексу України 15% і 1,5% військового збору, як це вже у нас передбачалося іще з лютого місяця.
Якщо після відрахування розмір пенсії становить менше, ніж 1423 гривні 50 копійок, то в будь-якому випадку виплачуватиметься саме ця сума, що складає 150% прожиткового мінімуму для непрацездатних громадян.
Не стосується утримання з пенсії, це тим пенсіонерам, коли вони отримують пенсії по інвалідності першої та другої групи, інваліди війни третьої групи, учасники бойових дій та сім'ї загиблих військовослужбовців, які визначені в пункті 1 статті 10 Закону України про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту.
З 18 березня поточного року постановою Кабміну визначено новий порядок реєстрації переселенців зі східних областей України не лише в управліннях праці та соцзахисту населення, а й обов'язково в міграційній службі. Лише після отримання відповідної довідки управління пенсійного фонду розпочинають запити пенсійних справ на виплату пенсій.
На жаль, з 1 лютого 2015 року припинено виплата пенсії, які не отримали реєстрацію в управліннях праці і соцзахисту населення. В нашому районі 73 особи таких не отримують пенсії. Але ж у разі їх звернення, реєстрації в управліннях праці та реєстрації в міграційній службі, таким пенсіонерам буде поновлено виплату пенсії із лютого цього року.
Стосовно змін до спеціальних законів про державну службу, про прокуратуру, про суддів, про народних депутатів, якщо ці особи продовжують працювати на відповідних посадах, то з 1 квітня пенсія їм не виплачується взагалі. Такий порядок передбачений законодавством до 31 грудня 2015 року. У разі звільнення працюючого пенсіонера з роботи він обов'язково і не зволікаючи має звернутися до управління пенсійного фонду із трудовою книжкою з відміткою про звільнення.
Якщо є утримання 15%, І людина не звертається, утримання так і продовжується. Необхідно своєчасно надавати такі документи про звільнення і обов'язково написати заяву про звільнення з роботи. І із наступного дня ми припиняємо ці утримання пенсіонерам, і вони розпочинають виплату отримувати в повному обсязі.
Протягом березня-квітня, говорить Валентина Гудзенко, серед працюючих пенсіонерів кількість бажаючих звільнитися, тобто перейти лише на пенсійні виплати, суттєво збільшилася.